Вітаю, друзі! Ви на каналі З НИТКИ і ЛЮБОВі, і сьогодні ми почнемо нашу подорож у чудовий світ в'язання гачком. Якщо ви тільки но взяли гачок уперше, не переживайте, усе покажу дуже просто, повільно і зрозуміло. Сьогодні ми навчимося робити ланцюжок із повітряних петель. Це найперше, що треба знати, щоб почати в'язати будь-що гачком. Для початку нам потрібні всього дві речі – гачок і нитка. Якщо ви початківець, раджу брати середню товщину нитки і гачок номер 3 або 4. Так петлі буде видно краще і працювати зручно. Отже, робимо першу петельку, це так звана початкова петля. Беремо нитку, робимо невеличку петельку, перекручуємо її і протягуємо через неї нитку. Ось так, і маємо нашу першу петлю. Далі починаємо в'язати ланцюжок із повітряних петель. Тримаємо гачок у правій руці, а нитку в лівій. Підчіплюємо нитку гачком і протягуємо через петлю. Ось повітряна петля. Знову підчіплюємо нитку, протягуємо друга, третя, четверта і так далі, поки не отримуємо гарний рівненький ланцюжок. Не тягніть нитку занадто сильно, петлі мають бути вільними, щоб гачок легко проходив. Якщо щось не виходить, не біда, просто розпустіть і зробіть ще раз. Повірте, кожен, хто зараз в'яже красиві речі, колись починав саме з цього ланцюжка. Ну що ж, вітаю! Ви тільки що навчилися робити свій перший ланцюжок гачком. Це базовий крок, з якого починається все: серветки, сумки, светрики і навіть іграшки. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. У наступному відео ми навчимося в'язати перший ряд стовпчиків і вже зможемо створювати справжні вироби. Дякую, що дивились. Гарного настрою і приємного в'язання!